Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, ченці наших монастирів. Сьогодні ми в монастирі, осиротілому монастирі святих Архангелів. Для тих, хто вперше заходить на цю територію, складається враження, що це древня будова. Для тих, хто походить по цій території, видається місце розстрілу лучан. Велика, величезна трагедія ХХ століття. Для частини тих людей, які часто сюди ходять, це місце подвижників, місце життя подвижників. І ці руїни, які довгий час були в пустці, з плином часу, день за днем, трудами ченців, жертвами парафіян, друзів, набирають зовсім іншого окрасу, окрасу доглянутості і відбудови. Сьогодні, куди б ми не поглянули, якийсь куточок відреставрований, змінений, покращений, всюди можемо казати: Святополк, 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 посаджено Святополк, підбудовано Святополк, змуровано Святополк. Це ім'я переплелося з ім'я Архангельського монастиря, тому що це перший настоятель цього монастиря. І з цим буде пов'язана історія не лише православної церкви, а й історія цього храму, цієї будівлі з ім'ям архімандрита Святополка. Чернець, який, полишивши батьківську хату, за покликом Божим, покликом свого серця, пішов вчитися в семінарію. Нетрадиційно для теперішньої молоді обрав шлях чернечого подвигу. Молодий чернець. Що таке чернець? Людина, яка бореться. Це недосконалий здоровий муж. Це не людина, яка приходить з опитом. Молодий, без старця-наставника, тому що церква молода, єпархія молода, монастир молодий. І він йшов своєю тернистою дорогою. Ішов, спотикався, падав, вставав, ішов, так як ми по життєвій дорозі.
Але він ніколи не був зрадливий. Він не зраджував Христу. І кожному із нас не скаже Святополк зрадливий. Добряк, подібний дитини. Це можна сміливо казати, як дитя. Але це, напевно, найвище те, що оповідає для нас Євангеліє. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Ми думаємо, що дитина – це лише вік. Дитина – це стан душі, чистоти. І всіма своїми труднощами, боріннями. Чернець – це боротьба. Дитина – це боротьба, постійне становлення, досягнути найвищого мудрості, вдосконалості, святості в кінці кінців. Він це пройшов. Прийшов, таким би світським словом гарно сказати, в турборежимі. Інтенсивно, швидко, багато, одночасно. Жидичинський монастир, який почав відроджуватися, зустрів першого подвижника. Руїни, без даху, тече вода. З ким він дружив? Там їх було на початку, як каже владика Марк, було їх троє. Був Святополк, ангели і миші. Був він з ангелами, ганяли мишей. Потім добавилися ченці, появилося життя, появилися благодійники, збільшилося ченців, збільшилося настільки, він настільки ревниво відносився до чернечого життя, що коли повстало питання відродження тут монастиря, то не виникало питання, кому доручити це. Це був Святополк. І знову перший. І знову перший, або один із перших. Або перший, або один із перших. Він іншого шляху і не обирав. Куди б не кликали, що б не робили, завжди відгукувався на прохання. Здається, на перший погляд, людина непримітна, не піарилася, немає його в Фейсбуці, ніде його немає, але те, скільки сьогодні прийшло парафіян цього храму, свідчить, що тепло, любов його серця, його розум, добре відношення до вас, до монастиря, власне, це спонукало вас і нас всіх прийти до нього на похорон. Багато людей живе, багато священників живе. Не до кожного три архієреї приїжджає. Не до кожного на похорон. Це повага. І повага не повага від обов'язку, а власне повага як відгук на ту любов, яку він мав до церкви, до монастиря і чернечої справи. Це ми його шануємо. Я його шаную. За те, що доручивши йому любе місце чернечого подвигу, він ніс його. Він просто його ніс.
Хтось міг сказати, можна було краще. Відповідь: зроби краще ти. Но чомусь не знайшлося інших, які би могли зробити краще. Але він ніс найкраще. І в тих умовах, які можна було знаходитися ченцю в монастирю, він ніс це найкраще. Можна сказати так, це найкращий подвижник нашої православної церкви. Найкращий. Якщо хтось хоче ще щось сказати, я можу повторити. Зроби краще, і я тоді порівняю. Зробиш більше, ніж Святополк, я тоді почну про тебе говорити. Оце його життя, оце його кредо. Трудитися для слави Божої. Оце його пошанування, пошанування храму, пошанування своїх ченців, пошанування людей. Ніколи не чув від нього нарікань чи на монахів, чи на парафіян, чи на життя. І спокійно виносив, терпляче, в любому питанні поможіть, розкажіть. І він хотів жити. Він хотів жити. Напевно, те, що хотів жити, не думаючи про себе, власне, це найбільше, якби те, чого б ми сьогодні хотіли йому побажати. Подивив бися за собою ще трошки, ще би трошки прожив. А так, не слідкував за своїм здоров'ям, і воно в результаті проявило свій характер. Раптова смерть. Але це відчайдушне. Душу покладаєш за справу, за монастир, за ченців. Спочатку про монастир, спочатку про ченців, про людей, а потім про себе. Ось за яким принципом він жив. Спочатку про всіх, про Бога, про монастир, про людей, про Україну, про все, але не про себе. В кінці себе. Його особисте я було в кінці. Так вчиняють тільки справжні подвижники. Жити заради Христа. Жити заради ближніх. Бо заповідь «полюби ближнього свого як самого себе» і починається: ближніх любити треба. Ближніх любити. І ця велика його любов, власне, ще довго буде видимою, не тільки чуттєвою у нашому серці, а буде видимою нашим очам в тих ремонтах, реставраціях, будові цього монастиря і багато інших, і скит, і інші монастирі. Треба поїхати в інший монастир, він лишає свій, їде, жіночі допомагає рубати дрова. Треба поїхати, щось там десь викосити, помогти, підтримати. Він залишив свій монастир, хоча б егоїстично краще про свій монастир дбати, а потім про чужий. Він більше дбав десь про свої, бо про своїх, як справжня хазяйка, потім про себе, потім про себе. Треба комусь помогти, треба там помогти, треба там помогти. Такий архімандрит помагає. Треба там помогти. Треба там помогти. Я не чув відмови.
Чи нема часу, він міг тільки сказати: ще не приїхав, де ти? Поїхав маму провідати. Любив, допомагав, підтримував, регулярно провідував своїх батьків. От таке велике серце. Світського чернецтва сьогодні, мирського чернецтва, нас багато. Всі думають, що вони при монастирі чи на монастирі. Він не відрізняв мирянин ти, біле духовенство, чорне духовенство. В нього це були його друзі. Батьки, родичі, малі, великі, дорослі, старі. Таке велике серце цієї людини, якої сьогодні серед нас немає. Що ми, послухавши ось це, можемо для себе зробити яке резюме? Давайте його продовжимо любити так, як він любив нас. Ну, любити. Любити це сьогодні означає молитовно згадувати. Згадувати завтра, згадувати післязавтра, ще післязавтра. Скільки живемо, стільки треба згадувати. Оце буде наша вдячність за його короткий, але такий насичений, в такому турборежимі проведений вік. Це всі подвижники так. Всі подвижники цього монастиря в молодому віці, але це Закхей, який був любимчиком Святополка. Ну, теж хлопчик допомагає. Куди ти де Закхей? Де Закхей? Чому? Святополк сказав до завтра зробити. Вночі, днем, на скринці, поза скринькою. Все. Отакий дух цього монастиря. Все робити для людей. Все робити для слави Божої. Віддавати самого себе і не слідкувати за собою. Сьогодні ми скорбимо, ми пробуємо знайти собі слова втішення, тому що скорбимо, тому що це боляче для серця, тому що це боляче для розуму. Це такий удар, тому що молодий, що таке 44 роки? Молодий. Це не то, що молодий, це надто молодий. Якось неприродньо. Ховати шкода всіх в будь-якому віці, ну особливо, коли уходять молоді. Особливо ті, які життя присвятили не в угоду собі. Зауважте, не в угоду собі, не по якихось там розважальних закладах він ходив. Будучи молодим, не десь чимось якимось іншим займався. Він займався служінням Богу, служінням людям. Оціниш, коли втратиш. Ми зрозуміємо, хто він такий був, і як він жив, і що в його було розумі і серці, лише коли пройде час. Бо коли ми живі, здається, то правильно робить, неправильно робить, можна так зробити, можна по-інакшому. А проходить час, і ти розумієш, він зробив найкраще, що міг зробити в цих обставинах. Ця людина зробила найкраще, найбільше, найкраще зробила.
Але, звичайно, коли такі працьовиті люди, так, особливо ченці такі є, хочеться, щоб він прожив багато, щоб багато зробив. Але, напевне, напередодні Стрітення, свята Стрітення, Господь хоче його зустріти там. Напевно, там якесь місце знайшлося чи відкрилося. Господь його туди покликав до себе. Напевно, там він має щось зробити більше, а те, що він мав зробити на землі, він зробив сповна. І Господь кличе в той час, коли для тебе блаженна смерть. По смерті, як співає псалмопівець, смерть грішників люта. Люта смерть. Коли ми згадуємо, як помер він, вечором скоро, через 4 години вже нема. Ні лежання, ні надокучання комусь. Ми знаємо, як старші люди хворіють, надокучають нам, не можуть вмерти. Нікому не надокучав, не дав нікому особливо хвилюватися. І якщо хтось в інтернет на цій сторінці оголосив, що Святополк помер, думали, що це якийсь такий, ну, негарний жарт. Святополк помер, то ви про що? То, де? Я його вчора бачив, він вчора служив, вечором по телефоні розмовляв. Ну, тобто це не віриться. Він і тут нікому не надокучав. По житті нікому не надокучав. І навіть своїм кінцем свого земного бігу від життя нікому не надокучав. Тому і ми просимо у Господа, щоб він за його праведне християнське життя, чернечо праведне християнське життя, дарував йому Царство Небесне. І хай ця обитель архангелів, подібно до обителі ангельської є на небесах, поповниться ще одним нашим подвижником, а тепер уже молитвенником там на небесах за нас. Хай його молитви тепер з небес, його увага до нас з небес, хай буде чуттєвою. Він любив нас, він любив життя, любив монастир, найбільше любив Бога. Давайте йому віддамо те, що від нас належить. Нашу любов, нашу молитву, нашу пам'ять і царство йому небесне, і вічний спокій душі його. Христос воскрес!
Воістину воскрес!